Mad Max продає свій автомобіль? Та ні, це я неправильно переклав. Навпаки, це скаженому Максу пропонують бюджетну сімейну автівку, якій майже 100 років. Французька майстерня The Arkon перетворила Renault 1931 року на божевільний хотрод. Замість рідного моторчика на 50 конячок сюди поставили турбодвигун від Renault Megane RS на 300. І бюджет трохи змінився. Приблизна вартість 150 тисяч євро. Чого ви очікуєте від автомобіля з таким прайсом? Невже на шкіряний диван у салоні? Ой ні. Тут голі алюмінієві спортивні ковші бомбер, як у літаках початку ХХ століття, та як у монстрів із фільму «Скажений Макс». Цей Renault 31-го року має прізвисько Razor, бритва. Хотрод буквально лежить на животі і з шаленою швидкістю голить асфальт. Розгін до сотні 4 секунди. Максимальна швидкість 220 км на годину. Тут ви платите не за комфорт та розкіш, а за чистий адреналін. Більше божевільних автівок з EssenMotorShow на моєму YouTube каналі СтельмахПроАвто.